Від звичайного хобі до власного бізнесу житель Ковельського району Юрій Клодчик виготовляє прилади, аналогів яким немає у нашому регіоні, а може й за його межами. Це точилки для ножів, хоча виглядає усе як ціла система. Свого часу, розповідає майстер, замовив точилку з Китаю, та якість його не задовольнила, тож взявся робити усе сам. Для деяких приладів основою служать старі мікроскопи, які чоловік переробляє під свої потреби. Обробляє метал сам. Попит, каже, шалений і серед рестораторів, і серед мисливців. А нині це ще й вкрай необхідна річ для військових. Втім, щоб виготовляти швидко та якісно такі прилади, треба сучасне обладнання та, звісно ж, помічники. Тож чоловік подав заявку на участь у програмі отримання грантів на розвиток власної справи, яку реалізує Волинський обласний центр зайнятості. Після розгляду його бізнес-плану та успішної співбесіди чоловіку погодили надання гранту. Завдяки цьому він не тільки стане підприємцем, а й візьме на роботу працівників. Тепер, каже, буде більше можливостей відправляти такі точилки на передову.